Доброго дня! На цьому уроці ми з вами виконуємо завдання сто шістдесят сім. Відрізки А Д і Б С перетинаються в точці О. Ось відрізок А Д та відрізок Б С. Точка перетину є точкою О. Ці відрізки діляться цією точкою навпіл. Позначимо, що Б О дорівнює О С та А О дорівнює О Д. Це ми знаємо. Знайдіть кут А С Д, якщо кут А Б С дорівнює шістдесят чотири градуси, а кут А С О дорівнює п'ятдесят шість градусів. Запишемо, що ми знаємо. Так, Б О дорівнює О С. Б О дорівнює О С. Так як відрізок Б С ділиться навпіл. Далі. Знаємо також, що А О дорівнює О Д. А О дорівнює О Д. Ми знаємо також два кути А Б С, кут А Б С, який дорівнює шістдесят чотири градуси, та кут А С Б. А С Б, який дорівнює п'ятдесят шість градусів. Так? А С Б та А С О – це той же, той же самий кут, який дорівнює п'ятдесят шість градусів. Потрібно знайти кут А С Д. Так, дивимося. Кут А С Д, кут А С Д, який ми шукаємо, це сума кутів А С О або А С Б, те ж саме, А С Б, який ми вже знаємо, це п'ятдесят шість градусів, плюс кут А С О С Д. Кут О С Д. <clears throat> Дорівнює. Кут А С Б ми знаємо, це буде п'ятдесят шість градусів плюс кут О С Д. Так, щоб знайти кут А С Д, потрібно знайти кут О С Д. Значить, що ми вже використали в умові задачі? Ми вже використали п'ятдесят шість градусів. Так. Ми ще не використали інформацію, що кут А Б С дорівнює шістдесят чотири градуси, та що у нас відрізки А О О Д рівні та Б О О С також рівні. Дивіться, якщо ми розглянемо трикутнички А Б О та С Д О та доведемо, що ці трикутнички рівні, тоді і відповідні кути в цих трикутничках будуть рівними. Якщо ми тепер повернемо трикутник О С Д таким чином, щоб він співпав з трикутником А О Б, ось ми його повернемо в цю сторону, таким чином, щоб сторона О Д наложилася на сторону О А, ось ми його повертаємо, так? То ми бачимо, ми бачимо, що тоді у нас кут А Б С співпаде з кутом О С Д. Ось зробіть собі такий експеримент уявний. Проверніть цей трикутничок О Д С таким чином, ось по стрілочці, щоб сторона О Д співпала з стороною О А. Так? Тоді вершинка С співпаде з вершинкою Б, а вершина Д співпаде з вершиною А. Так? І тоді, якщо ми доведемо, що ці трикутнички у нас рівні, то кут, який ми шукаємо О С Д, буде дорівнювати шістдесят чотири градуси. І тоді наш кут А С Д буде п'ятдесят шість плюс шістдесят чотири буде сто двадцять градусів. Давайте доведемо, що ці трикутнички рівні. І так, запишемо. Розглянемо.
Трикутник А Б О та трикутник О С Д. Що ми бачимо? У них уже є одна сторона, яка рівна А О та О Д. А О дорівнює О Д. Ми бачимо також, також, що і інша сторона в нас рівна. Б О дорівнює О С. Б О дорівнює О С. Так? І я навіть наведу різними кольорами, щоб воно було видно. Ось у нас одна сторона, яка рівна, а ось у нас друга сторона, яка рівна. Тепер у нас уже є дві сторони. Щоб використати першу ознаку рівності трикутників, нам необхідно довести, що кут між цими двома сторонами буде рівний. Так? Дивіться, який в нас кут між цими двома сторонами? Ось можна уявити собі рот у крокодила. Дивіться, ось у нього рот – це дві сторони, так? Кут між ними – це цей, цей кут. Ось так. Ось крокодил у нас відкриває рот. Ось у нього кут. Це кут між двома сторонами. Подивіться, цей кут та цей кут. Так? Це кут між цими двома сторонами. Ці кути Б О А та Д О С, вони рівні. Чому? Тому що це вертикальні кути. Любі вертикальні кути, ось я накреслю, вертикальні кути ми отримуємо при перетині двох прямих, вертикальні кути рівні, завжди рівні. Так? Давайте запишемо. Кут Д О С, Д О С дорівнює куту Б О А, Б О А, так як вертикальні. Вертикальні. А отже, ми знайшли дві сторони, які рівні, жовта та зелена, ось дві, кут між цими сторонами, який рівний. А значить, за першою ознакою рівності трикутників запишемо за першою ознакою рівності трикутників, трикутників Трикутник А Б О дорівнює трикутнику О С Д. Так? А отже, якщо в нас всі трикутнички, якщо в нас два трикутнички рівні, відповідні кути та відповідні сторони у цих трикутничків також рівні. А отже, кут Д С О дорівнює куту О Б А. Кут Д С О дорівнює куту О Б А. Дивіться ще раз, провертаємо цей трикутничок так, щоб сторона О Д співпала зі стороною О А. Так, провертаємо її. Тоді вершинка Д співпаде з вершинкою А, а вершинка С співпаде з вершинкою Б. Так? А отже, кути Д С О та О Б А рівні та дорівнюють шістдесят чотири градуси. Так? Тоді кут А С Д, який ми шукаємо, А С Д буде дорівнювати п'ятдесят шість градусів, п'ятдесят шість градусів плюс кут О С Д. Ось він у нас, шістдесят чотири градуси. Сума двох кутів тоді буде сто двадцять градусів. Запишіть відповідь. Кут А С Д дорівнює сто двадцять градусів.